Україна. Ми чуємо це слово вже протягом 7 місяців поспіль. І на це є причина – її опір російській агресії. Сьогодні ви дізнаєтесь про хронологію подій від початку повномасштабного вторгнення і краще зрозумієте ситуацію з того боку. Всім привіт! Не забувайте підписуватись, натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новий контент. Ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Коментуйте, що б ви хотіли побачити від нас наступним. А зараз давайте почнемо. 24 лютого о 3:40 годині ранку українці прокидаються від звуків бомбардувань та сирен. Щось подібне вже відбувалось протягом Другої світової, коли німецькі нацисти почали бомбити Київ о 4 ранку. Проте, на жаль, це не про минуле століття, а про сьогодення. Московія завжди посягала на територіальну цілісність України і від моменту її незалежності тимчасово окупованої території Криму, Луганської та Донецької областей. Тому нечесно казати, що війна почалась цього року, адже це сталося ще у 2014 році. Однак сьогодні я вам розповім про зиму 2022 року. Біля четвертої ранку Путін оголосив початок так званої спеціальної воєнної операції, бо злякався називати це війною. Рашистські війська вдерлися до Харкова, Херсону, Чернігова та Сум. Острів Зміїний. Два рашистські кораблі вимагали в українських прикордонників здатися, але єдине, що почули у відповідь, це «Русский военный корабль, иди нахуй». Згодом ця цитата висітиме на всіх бігбордах країни та стане символом протистояння.
Я русский военный корабль. Предлагаю, русский военный корабль, иди нахуй.
Гостомель. Тут були битви за аеропорт. Москальські військові захопили територію аеропорту, проте ненадовго, тому що про це потурбувались Збройні сили України, зіпсувавши злітну смугу. Але є і сумні новини. Москалі знищили найбільший в світі літак «Мрія». Харків. Складна та проблематична ситуація на південному напрямку. Рашисти практично повністю розбомбили системами РСЗО один з найбільших спальних районів міста Харкова – це Північна Салтівка. Там пошкоджено практично всі будинки. Бої продовжуються.
Чорнобильська АЕС. Ви, напевно, вже чули про це місце, можливо, навіть бачили на власні очі. Востаннє винуватцем трагедії стала радянська влада. Цього разу рашистські війська захопили територію АЕС та взяли персонал у полон. Поки окупанти були там, рівень радіації зашкалював. Однак, на щастя, зараз він в нормі, бо ті виродки покинули територію АЕС. Як прикро? Ні. Московія обожнює радіаційну тему. Вони завжди погрожують світові своєю ядерною зброєю. Неможливо не згадати про Запорізьку АЕС, найбільшу в Європі. Українські робітники були ув'язненими і всі правила безпеки порушеними. Це могло призвести до світової катастрофи. Нині, на щастя, АЕС нарешті під'єднана до українського живлення, щоб зберігати її в холоді. Цього разу катастрофи вдалося уникнути. Ось таким вдався перший день повномасштабного вторгнення для українців. Це був лише початок. Неможливо описати, поки весь світ вимірює життя секундами, українці роблять це життями. Наприкінці хочу сказати, що Україна показала світові, що таке справжня міць, хоча військові експерти давали їй 3 дні. Зараз усі, хто на фронті або в тилу, герої та геройки. Світ має стояти на боці України, підтримувати її морально та фінансово, бо проблеми українців стосуються кожного, наприклад, та ж сама радіація. Не забувайте донатити на ЗСУ. Перемога зовсім близько. Побачимось у наступному відео. Слава Україні!